Серед всіх працівників медицини в краї саме фтизіатри отримують найбільшу заробітну плату. Пов'язано це з усіма небезпеками роботи. Вони щодня знаходяться у зоні особливого ризику. Тому від туберкульозу жоден з них не застрахований. А випадків виявлення палички Кока у співробітників фтизіатрії є чимало.
В минулому році ми мали 10 працівників захворівши, це по області. В нашому закладі був один працівник. Вже в цьому році двоє наших працівників є на обстеженні з підозрою на професійну хворобу. Якщо підтверджений туберкульоз, то ми, як правило, таким працівникам рекомендуємо працевлаштуватися в іншому закладі.
Для того, аби зменшити кількість випадків захворювання на туберкульоз, мало тільки медикаментозного лікування. Важливими залишається ще цілий ряд профілактичних засобів та своєчасне виявлення недугу. А ще для хворих на туберкульоз потрібні спеціальні умови. Їх варто ізолювати від населення до повного одужання. Колись вхід у медичний заклад фтизіатрія був суворо заборонений. Сьогодні ж сюди може зайти будь-хто. Однак найгіршим залишається те, що хворі мають вільний доступ до виходу у місто.
Закладів закритого типу на Україні не існує. Існує концепція, існує проєкт Кабінету міністрів постанови, яку ми погоджували, але в принципі на законодавчому рівні це питання не вирішено. Так що закладів закритого типу немає. Наш заклад, коли хворий до нас поступає, ми маємо єдиний аргумент – це працювати з хворим і йому розказувати, да, що яка в нього хвороба, що вона несе епідемічну небезпеку, що він може заразити інших, і саме таким чином, шляхом переконання, його мотивувати в тому, що він не покидав наше відділення.
Але заборонити ви не можете.
Заборонити ми не маємо права.
У 2009 році розпочали будівництво тублікарні на 100 ліжок у селі Нижня Апша, що на Тячівщині. Однак світла в кінці цього тунелю поки не видно. Обласна влада твердить, що візьме це питання під особистий контроль.
Останні 2 роки склалося певне непорозуміння з УКБ обласної адміністрації та підрядною організацією. Якщо далі так справа піде, я стану ініціатором, щоб і підрядника змінити, і підрядну організацію, тому що хворі в області на таку страшну хворобу, як туберкульоз, не мають дивитися, як два пани чубляться. І я, чесно кажучи, навіть не знаю, які підстави там для того чублення.
Як скоро це станеться, визначить час. Наразі облрада уже затвердила програму протидії захворюванню до 2016 року. Головне – це безперебійно постачати вакциною БЦЖ, покращити лабораторну діагностику, завершити будівництво у Нижній Апші та організувати соціальну підтримку хворих на туберкульоз.